За годинником, за Києвом. Отже, з вами я в прямому ефірі Наталія Сабліна. І ми далі продовжуємо наші прямі ефіри, які ми проводимо кожного тижня, понеділок, середа, п'ятниця о двадцятій годині. Але зараз на годиннику двадцять нуль вісім, щось погано працював інтернет, але ми вже на зв'язку. Отже, хочу нагадати, що сьогодні саме прямий ефір про те, як позбутися негативних емоцій взагалі. І також, а як же, що ж таке нейролінгвістичне програмування, або, одним словом, ен ел пі, і як можна його використовувати саме в роботі з емоціями. Напишіть, будь ласка, чи важлива вам ця тема, чи готові про це почути, чи цікаво вам. Отже, ми в прямому ефірі Інстаграм і Фейсбук. Друзі, трішечки хто з Фейсбука, я акцент більше роблю на Інстаграм, можете долучатися до Інстаграму, задавати свої питання. І давайте пишіть, звідки ви доєдналися і чи цікава вам сьогодні буде тема, як позбутися негативних емоцій взагалі, і чи, чи можемо ми сьогодні про цю тему говорити. Рухаємось, пишемо, пишемо, пишемо. А давайте трішечки, поки, поки ви починаєте для себе приймати рішення, чи ця тема вам важлива, чи не важлива, я декілька слів скажу про себе. Мене звати Наталія Сабліна, я є кандидатом психологічних наук, є психологом, психотерапевтом, клінічним психологом, є психосоматом, також я є нелпером. І фактично для мене дуже важливо ділитися знаннями. І хочу нагадати ще раз вам, що фактично цей тиждень, неділю, стартує курс по ен ел пі для початківців. Тому сьогодні будуть, можливо, виникати у вас питання, для чого психологу вивчати ен ел пі, чи воно корисно, чи ні, давайте про це говорити. Отже, давайте почнемо з того, що ж таке нейролінгвістичне програмування. Дякую, велике вітання, Сум, цікаво, будь-яка тема з вами. Супер, тоді пишіть, можливо, будуть виникати питання. Вітання з вами, будь-яка тема цікава, дякую, дякую. Отже, нейролінгвістичне програмування, тобто це також підхід до комунікації, пам'ятаємо про це, особистісного росту та психотерапії, який був розроблений ким? Він був Гріндером і Бендлером розроблений ще в сімдесятих роках. І фактично він базується на чому? На тому, що є зв'язок між неврологічними процесами нейро, нейромовою, да, тобто лінгвістичними і поведінковими шаблонами. Тобто це дуже важливо знати, і як ми за допомогою технік програмування можемо це змінити. Це дуже важливо. Простіше кажучи, що таке ен ел пі? Простими словами, це вивчає, як наша мова і мислення впливають на поведінку та емоційні стани. Дуже-дуже це просто. Да? Тобто ен ел пі – це як наша мова впливає на мислення та поведінку.
та емоційні стани. І пропонує методи для чого? Для покращення спілкування та емоційного благополуччя. Тобто нейролінгвістичне програмування можна використовувати в роботі як психологу, так і людина, яка хоче розвиватися, яка хоче краще комунікувати, яка краще хоче впливати на процеси комунікації, яка хоче вирішувати конфлікти. Фактично це буде дуже великим плюсом. Отже, давайте поговоримо, якщо ставте плюсики, щоб я розуміла, чи як ен ел пі може бути корисно в роботі психолога. Чи це важливо вам, чи це цікаво буде почути. Ставимо плюсики, щоб я розуміла. Отже, чи буде корисно ен ел пі для психолога, тобто використовувати в роботі? Супер. Тоді кажу, перше, дивіться, ен ел пі може покращити комунікацію з клієнтом. Чому? Тому що допомагає налагодити довірливий контакт з клієнтом. От хто у мене на курсі навіть сьогодні по військовій психології казали, що треба встановити з клієнтом? Рапорт. Да? Тобто дуже важливо, тобто приєднатися і дуже важливо навчитися ставити правильно запитання. Тобто це плюсик. Далі, робота з обмежуючими переконаннями. Да? Люди часто мають такі негативні переконання. До мене сьогодні прийшла моя клієнтка і фактично <coughs> прийшла з одним, перепрошую, з одним запитом, а в кінці от відкрилися їй, тобто піднялися десь її дитячі травми на те, що я не гідна. І отут також люди часто мають які негативні переконання. Я не варта успіху, мені е, нічого не вдається. І ен ел пі допомагає замінити ці установки на більш продуктивні. Тобто, тобто ми починаємо перепрацьовувати це, усвідомлюємо, е, що я не вартий успіху, да, тобто є таке усвідомлення, установка, і ми її перепрограмовуємо з допомогою техніки ен ел пі. Далі, що іще, що допоможе? Зміна небажаних емоційних станів. Тобто, за допомогою ен ел пі я буду також на нашому курсі проговорювати, як можна використовувати саме от в цивільному житті, або як можна використовувати певні, певні техніки в роботі з військовими та ветеранами. Ми говоримо про цей курс, тобто це для початківців, хто хоче для себе. Тобто ми не будемо йти в глибину, але для себе ви зможете використовувати певні техніки. Отже, наприклад, емоції, да? Страх, тривога, невпевненість. Ми можемо, от сьогодні ми з дівчинкою працювали з такою емоцією, як невпевненість. Ми, тобто, перепрошивали її, да? Пере, робили установку, <coughs> що я дозволяю собі. Далі, робота з травматичними спогадами, да? Тобто це такі техніки, там, перегляд фільму, да? Тобто стоп-кадр, плюс десенсибілізація через зміни субмодальності. Вони що допомагають клієнтам нейтралізувати сильні негативні переживання. І особливо у дні війни це може бути. А далі формування нових корисних звичок. Тобто є такі техніки, як якоріння, я про це буду говорити на курсі. І, наприклад, людина заякорила себе перед виступом, вона виходить і виступає. Тобто також ми будемо ділитися цим. Плюс, друзі, дуже важливо це підвищення мотивації та особистої ефективності. Тобто за допомогою певних технік ви зможете досягати скоріше своїх цілей і допомагати клієнту. І плюс корекція певних таких страхів, да, тобто можуть бути там панічні атаки, фобії, ми також можемо використовувати. Тому ен ел пі може бути потужним інструментом для кого? Для фахівців-психологів. Да? Тобто і дуже важливо розуміти, що ен ел пі не є такою академічно визначеною терапевтичною методикою, тому варто буває поєднувати. Це ми можемо поєднати з ка пе те. Отже, це інструмент дієвий, який ви зможете використовувати, да? І досягнути, тобто, кращих результатів вже в роботі, ну, тобто коучинг-сесії, там, терапія, це ви зможете робити. Тепер давайте повернемося, чи це тут зрозуміло на цьому етапі, друзі? Також я, ми прописували сьогодні, <coughs> що дуже важливо розуміти, а як же працює наш мозок. Ставте, пишіть, так, курс, де можна переглянути деталі курсу, вибачте, лише зайшла, мабуть, пропустила головну інформацію. Пані Ірина, зараз є у нас, в мене зайдете на сторіночку, да, в Інстаграмі, можете зайти на сайт тренінговий центр Наталії Сабліної, заходьте туди, прямо з курс по ен ел пі для початківців. А, тобто це невеликий об'ємний, це буде всього лише три модуля у нас. А, от, і ми будемо з вами пропрацьовувати техніки, які ви зможете туди зараз вже використовувати. І в шапці також профілю ми обов'язково додамо, тому слідкуйте за, за новинами. Отже, давайте далі. Як працює наш мозок і чому він застряє в негативних станах? Важливо це буде почути зараз, як він працює, чому застряє. А в першу чергу давайте говорити про те, що наш мозок, коли стартує, пані Ірина, в суботу, ой, в неділю, в неділю ми вже стартуємо. Курс по нейролінгвістичному програмуванню, курс для початківців стартує шістнадцятого березня о дванадцятій годині. Так, отже, як працює наш мозок і чому він застрягає в негативних станах?
А фактично наш мозок, якщо говорити, це така складна система, да? Тобто, і вона нас захищає, ну, простими такими людськими словами, як я люблю пояснювати, да? Захищає нас від небезпеки та допомагає що? Адаптуватися до світу. Однак ця сама вся система може спричиняти те, що ми застряваємо в що? В негативних емоціях, думках. Отже, дивіться, що на що звертаємо увагу. Мозок налаштований <coughs> в більшості на виживання. Да? Тобто, і тут дуже важливо звертати, є у нас амігдала, це страх, емоції страху. Ну, от хто наші зараз психологи з нами, вони знають, да? Тобто, що амігдала, амігдала – це еволюційний механізм, який що у, саме в давнину дуже далеко виживали ті, хто швидше реагує на небезпеку. Да? Тобто це такі, якби сканує середовище на предмет загрози. Далі, що дуже важливо ще, є негативний, можливо, чули таке досвід, запам'ятовується краще, ніж позитивний, так? І називається він негативне когнітивне упередження. Тобто наш мозок сильніше реагує на загрози, ніж на приємні якісь певні події. А ну згадайте, чи це так у вашому житті? На що ви більше реагуєте? На позитивні події чи от той страх? Да? От пам'ятаєте, коли почалось повномасштабне вторгнення, і як людина, всі почали реагувати на стрес, тобто на той страх по-різному, на оцю негативну емоцію. Хтось біг, хтось ішов в бій військкомати, хтось завмер. Тобто так реагував ваш мозок, да, наприклад. От тепер ще вам задам питання. Якщо вам, наприклад, зробили дуже таке от просте, да, от дев'ять комплімент, компліментів і одну критику зробили, на що ви будете фокусуватися більше? А ну от напишіть, більше на критику будете фокусуватися, чи більше будете фокус тримати на компліментах? От комплімент, зробив вам там компліменти чоловік, де зробив одну критику, сказав, щось не так. На що ви будете більше фокус у вас? Да? Далі. А наш настрій, і ще такі, і емоції, дуже важливо. Так, я ще не бачу, що пишемо. На що ми більше будемо реагувати? На критику пишемо, або краще реагуємо на компліменти. Дев'ять бій, біжи, замри. Так, так, так. А хто на що буде краще реагувати? От подумайте, зробили вам дев'ять компліментів, компліментів і одну критику. На що ви будете більше реагувати? Або на що реагуєте більше? Критика, бачите, тому тут дуже важливо. Тобто негативне когнітивне упередження. Наш мозок сильніше реагує на загрози.
А, так, виживання, тривога, правильно, пані Ірина пише, звичайно, люди реагують швидко на негатив, бо це базова система виживання, тривога, так, пані Ірина, на критику, правильно, молодці, критику, критику. Далі, дивіться, наш настрій та емоції керуються чим? Хімічними речовинами. Називаються вони, можливо, чули, нейромедіатори, да, такі, які є, які є серотонін, дофамін, кортизол, да, тобто гормони щастя, я ще по-іншому їх називаю. Серотонін, що він відповідає за таке щастя, да, стабільність, да, тобто серотонін потрібен. Да? Кортизол, гормон стресу, який допомагає ще мобілізувати ресурси, але при хронічному стресі він що викликає? І тривожність, і втому, і депресію. І плюс дофамін, такий гормон мотивації. Да? От, наприклад, я коли з залежностями, ми працюємо курс по роботі з залежностями, я завжди кажу, чому алкозалежній людині або нарко треба оце, знаєте, от, дофамін, да? Оце гормон мотивації, радості від досягнення. І коли ми переживаємо, друзі, стрес або страх, кортизол у нас підвищується, щоб ми розуміли, а що? Рівень серотоніну падає. І якщо довго тримається оцей, знаєте, стрес, то що довго звикає до режиму виживання. І тоді людині от важче перемкнутися на позитив. Запам'ятали, та, сьогодні це дуже важливо. Чому сьогодні от дуже важко пере, от, перемкнутися на позитив? Тому що що відбувається з людиною? Людина довгий трас, довгий час, українці більше, в чому вони більше? Стрес вони, чи в них так радість від того, що війна? Звичайно, ми в стресі більшості, да? І тобто і в більшості наш мозок зараз звикає до режиму виживання. Нам зараз важливо вижити. Так само ми з військовими, коли працюємо, кажу, головне ваше завдання – вижити. І тут, дивіться, нейропластичність, да? Мозок що формує нейронні зв'язки, щоб ви розуміли, залежно від нашого досвіду. Якщо у нас досвід позитивний, то тут буде позитивно. Якщо ми часто переживаємо негативні зараз емоції, ці зв'язки що роблять? Зміцнюються, да? І мозку стає легше повертатися до чого? До саме негативних, друзі, думок. Тобто ми повертаємося до негативних думок. І це схоже, як знаєте, от на витоптану стежку в лісі. Да? Тобто ми ходимо одною і тою ж стежкою, наприклад, думаєте про невдачі, їх стає все більше, помітно, і мозку легше використовувати. Тому що вже сама доріжка, вона яка? Протоптана, вже там дуже добре ходити. І дуже важливо, що робити? Створювати нейронні нові зв'язки. Через усвідомлення, роботу над думками і нашими звичками. Як я кажу, дивіться, друзі, у нас є виживання, і у нас є е, е, якби Хочеться сказати, такої <coughs> створене, да, щось створити, от, созідати, так російською мовою, це створення щось. Да? От, тому диві, подумайте зараз, скільки часу ви витрачаєте на виживання сьогодні і скільки на створення. Ну, наприклад, створення, це може бути там малювання картини, написання вірша, пісні, там що ще може бути, наприклад, якась арт-терапія, скільки часу ви займаєтесь в день. Зараз прямо напишіть, скільки часу ви в день займаєтеся створенням чогось такого, да, от вау. Ну, тобто, плюс-мінус десь, ну, давайте так щиро, що кожного дня там, ну, годинка, ну, дві, ну, три. Ну, тому що цілий день ви не займаєтесь. Тому що більше наш мозок запам'ятовує, то, що нам треба вижити. Да? Чому ми застрягаємо дві-три годинки, да? Чому ми застрягаємо в негативі? Ну, по-перше, тут можуть бути, друзі, такі моменти, знаєте, вторинні вигоди, да? Тобто якісь певні бонуси, ну, що я можу перекласти на когось відповідальність, да? Тобто, ну, або я можу, щоб на мене звернули увагу, от мені так погано, давайте про це поговоримо. І на мене звертають увагу, да? Тобто на людину. А плюс, що іще дуже важливо, така ще може бути вторинна, щоб увагу. Якщо я буду говорити, що там все погано, світ погано, то на мене будуть звертати увагу. І плюс, друзі, іще дуже важливо, от прямо собі пропишіть великими такими літерами, да? Мозок любить стабільність, навіть якщо вона негативна. Бо невідомо, здається, небезпечно. Ну навіщо наш мозку щось змінювати? Да? Тобто це називається страх змін. Да? І отут важливо, людина боїться щось змінити. А це також дуже важливо. Страх змін. Тобто мозок любить стабільність. Погано або хороше, але стабільність. Далі, що ж нам дуже важливо? От як? От як прямо собі пропишіть, а як же це все добре, Наталя, ви це кажете, а що з цим робити? В першу чергу, що потрібно? Усвідомити думки. А от якщо ви помітили негативну думку, запитайте себе, чи справді це так? Далі, перемикач робимо. Да? Я от сьогодні прямо на занятті по роботі з військовим та їх родинами показала таку техніку. Одягаєте от резиночку, знаєте, то гроші в банках, гроші, така резиночка, вона різнокольорові. Одягаєте. І якщо тільки прийшла негативна думка, ви її перемикаєте. От коли ви будете резиночкою сюди от прямо е, вдарите, ви відчуєте такий біль, да? Тобто перемикаємо. Далі, дивіться, е, дуже важливо, що ми ще раз запам'ятаєте, що наш мозок, який нейро, такі зміни нейропластичності, да? Тобто, якщо ми будемо кожного дня регулярні позитивні практики використовувати, то що знову ж ми говоримо, що наш мозок який любить стабільність. І чим більше ми думаємо про хороше, Так, дихальні техніки, пише пані Ірина, ка пе те, когнітивна реструктуризація, так, згодна повністю пані Ірина з вами. От, зміни нейропластичності, да, тобто це можуть бути такі, які у нас вдячність. От кожного вечора ви собі записуєте дякую, що сьогодні ви дякуєте дню, да, тобто щоденники вдячності. От хто був в мене на марафоні вдячності, ви знаєте, пам'ятаєте, що ми проходимо марафон і кожного вечора ми дякуємо, дякуємо, дякуємо. Наступне, далі медитація, дихальні техніки, вправи можна, і плюс візуалізація чого? Приємних спогадів, також дуже важливо. Плюс дуже важливо це контроль за тілом. Це можуть бути що? Прогулянки, спорт, йога, ну, тобто зміни пози тіла, ну, от, щось змінити, да, хоча б порухатися, це також дуже важливо. І дуже важливо, друзі, запитайте себе, на що я зараз звертаю увагу. Прямо запишіть. І чи допомагає це мені. Так, дивіться, mindfulness ще можна, дуже важливо, mindfulness це також про усвідомлення, так? Дуже хороша така техніка mindfulness, так? Це тобто ми скануємо своє тіло з ніжок, піднімаємо як сканер, скануємо, а що ж всередині нас, так? Тобто дуже важливо. І, звичайно, також робота з нейромедіаторами, де отримати цей дофамін, да? Тобто серотонін. Це дуже важливо спілкуватися з приємними людьми, це той серотонін, який будете отримувати, і ставимо маленькі собі цілі і досягаємо їх. Да? І також дуже важливо навчитися, що, друзі, дуже важливо, це навчитися розслаблятися. Пишемо собі розслаблення, да? Тобто лягаємо, починаємо дихати, звичайно, це не просто все, але, але, але ми можемо це робити. Отже, а також, а про що ж тут все це добре, а до чого тут ен ел пі, да? Тобто, дивіться, також за допомогою нейролінгвістичного програмування можна змінити оці негативні думки. Да, от я сьогодні, можливо, одну-дві техніки розкажу, якщо вам це цікаво. Цікаво буде, щоб техніками поділилася. Да? Є така техніка, плюсик ставимо, якщо цікаво, є, називається вона перекодування субмодальності. Чули таку, можливо, що таке субмодальності? Ми про це будемо говорити, хто прийде, більше акцент на курсі будемо використовувати, але зазвичай спогади mindfulness – це про усвідомлення тут і тепер. Правильно, пані Олена, це про mindfulness. Так, усвідомлення, я тут, я зараз, да? Не на автопілоті жити. Отже, дивіться, негативні спогади, що зазвичай мають певні характеристики, да? Вони можуть бути яскравими, об'ємними. І якщо змінити ці параметри, емоції також змінюються. І ще раз, перекодування субмодальності. А що ми робимо? Як це робити? Уявляємо собі якусь певну негативну ситуацію, яка викликає у вас сильні емоції.
І що ми будемо робити? Почнімо змінювати їх характеристики. Робимо, що це зображення, оце не яскраво таке, яке чорно-білим, віддаляємо його, розмите. Да? Тобто ми зменшуємо розмірі, уявляємо, що воно віддаляється, мов такий екран. Да? От така є техніка, тобто от ми його віддаляємо від себе і додаємо <coughs> смішних елементів. Так, дуже важливо. А, так, пише пані Ірина, покрутити її, поміняти колір, яскравість, розмір. Правда, так, це дуже важливо. Тобто і ми знімаємо, да, тобто ця техніка знижує емоційний вплив на негативні спогади. Також я вже казала про техніку, ще одну розкажу, я дуже її люблю. Це техніка якір. Ну, можливо, чули якоріння. Ще чули таку техніку? Якір, якоріння. І тут що ми можемо зробити? Да? Тобто ми згадуємо якусь ситуацію, людина, кажемо, от коли ти був щасливий, ну, наприклад, не знаю, там, закінчив ти там, університет, отримав диплом, ну, от коли ти був щасливий, згадай цю ситуацію, і ми допомагаємо максимально, да, туди зануритись. І в цей момент, коли людина це все відчуває, тобто за допомогою можна нелпіра це проводити, за допомогою психолога нелпіра або за коуча нелпіра, да? І коли ми занурюємо туди людину, ми кажемо, наприклад, це тільки наприклад, знайди точку, да? Тобто доторкнись до певної точки тіла зараз. Чи це мочка вушка буде, чи це рука на серці, чи це на пальчик. Тобто ми робимо якби якір, да? І ми що, повторюємо кілька разів, щоб закріпити цей якір. І що? І кожного разу, коли щось з людини негативний якийсь стан, вона нажала на таку кнопочку якір, да, і тобто вона відчула цю енергію всередині себе. Тобто це техніка якоріння, ви можете почути. І також, наприклад, там, ну, може бути техніка трикутників станів, перегляд фільму. Я дуже люблю використовувати в своїй практиці техніку лінії життя. Тобто, да, ми шукаємо, що? Тут дуже важливо, шукаємо, де були, наприклад, ресурси, особливо хто працює на, там, з людьми, які втратили сенси, втратили ресурси. Ми шукаємо по лінії життя в минулому дуже багато ресурсів, сенсів і переносимо їх в теперішнє. І також ми можемо ще взяти з майбутнього і дати ці сили людині, щоб вона там, якщо якась певна ситуація є в цьому житті, щоб вона її прожила. Да? Тобто це дуже важливо. Також <coughs> може зміна внутрішнього діалогу. Да? Наші думки часто самі ж, ну, посилюють негативні якісь емоції. І ми що уявляємо внутрішній голос, да? Тобто я дуже люблю таку внутрішній діалог, з правої ручки висади з лівої, і вони між собою спілкуються і об'єднуються. Також є така техніка зміна внутрішнього діалогу.
Отже, цим методом можна допомагати в першу чергу контролювати свої емоції та позбутися, тобто, цього всього негативу. Нам дуже важливо, друзі, от прямо сьогодні наша з вами головна мета – це що? Шукати ресурс для того, щоб, пам'ятаєте, вижити сьогодні у дні війни в Україні. Тому фактично ми запустили цей такий міні-курс, да, для того, щоб дати вам інструменти, які ви зможете використовувати а в своєму житті, а також ви зможете поділитися з тими людьми, яким дуже це важливо сьогодні. Тобто ці інструменти, да, і це важливо. Друзі, от я зараз проговорила, як впливають негативні емоції. Ще раз пам'ятаємо, який наш мозок запишіть. Він лінивий. Якщо в нас картинка негатива, воно буде прокручуватись, тому що страх щось змінювати. Запам'ятайте, це дуже важливий акцент. А? Тобто, якщо постійно негатив, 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 так ви і з цим вже починаєте жити. Тому це важливо розбиратися зі своїми емоціями. Якщо хтось прийме рішення, відчує там цей курс для психологів, так, дивіться, пані Ірина, цей курс для психологів і для всіх, хто хоче, прямо так і написала, для всіх, хто хоче отримати знання і техніки. Тобто ми будемо давати цей курс не лише для психологів, а для тих, хто дійсно хоче мати знання, мати техніки, використовувати свою діяльність. Тобто це той курс для початківців. Ми не будемо йти в глибину, але кожного, кожного фактично модуля ми будемо, ви будете мати чотири-п'ять технік, які ви зможете використовувати в подальшому своїй вже діяльності, ви відпрацюєте або в своєму житті. Тому що дуже важливо навіть, да, для себе, як комунікувати, як от, вирішувати конфлікти в сьогодення, це важливі моменти. Тому, друзі, отже, питання ще по цьому у нас, можливо, є. Якщо є, запитуйте, рада буду відповісти. Так, дивлюсь. Так, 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 так. Дякую велике, пані Ірина, за те, що ви сьогодні з нами активно приймаєте участь. Так, про mindfulness. Друзі, ну що, я питань не бачу, тому буду чекати вас вже на курсі в неділю. Якщо якась певна вам інформація потрібна по курсу або взагалі по цій темі, будь ласка, пишіть мені в особисте переписку, я буду відповідати або наш менеджер допоможе. І наступного тижня давайте сплануємо, яка вам цікава тема. Якщо вам цікаво далі продовжити цю тему, щоб ми вже тут хоча б цей кусок закрили, тому що далі у нас курс по травмотерапії, також ми будемо цим ділитися. А, на жаль, з категорії відмовників від завдань за призначенням не працює. А у вас вивчалась на курсі кризового консультування, тому знаю, що у вас дуже класне навчання. Запрошую. Отже, друзі, дивіться, що дуже важливо, на жаль, категорія відмовників від завдань за призначенням не працює. Відмовники від завдань. Друзі, дивіться, звичайно, нічого не буде працювати, якщо людина не хоче. Але трішечки це інша історія, про це ми поговоримо, можливо, пізніше.
Тобто запит. Я пропоную в середу поговорити з вами про ен ел пі та бізнес. Цікаво вам ця тема буде чи ні? Як от в бізнес-структурі. Або, можливо, інша тема вас цікава. Ми можемо поговорити про травми війни. От пишіть прямо зараз, яка більше тема цікавить вас, ми переглянемо в суботу. Ми взагалі планували таких е, зробити акцент, щоб іще допрацювати вже цю тему, щоб ми її, як то я кажу, <laughs> гештальт закрили, да, тобто, щоб ми допрацювали. Я хотіла поговорити ен ел пі у продажах, переговорах чи бізнесі. Якщо вам цікава ця тема, ми також поговоримо. Тобто, як впливати на рішення клієнтів, як легко долати заперечення. Дуже цікава тема ен ел пі. Супер. Тоді ми, значить, в середу ще працюємо по ен ел пі і далі будемо визначатися по темам. Буду просити вас такої, знаєте, як підтримки, особливо хто є в телеграм-каналі, у нас лайкайте, які вам теми важливі, і також ми з вами поділимося в наших сторісах, яку тему оберемо в наступній нашій зустрічі. Отже, в п'ятницю ен ел пі, всіх, кого цікавить курс, я обов'язково зараз в шапку профілю ще скину посилання, і ви зможете прочитати, доєднатися, і до зустрічі на курсі. Бережіть себе. Мирної ночі всім нам.